Знову говоритиму про фіскальні чеки і буду піднімати цю тему доти, доки влада нарешті не визначиться, навіщо ці фіскальні чеки взагалі їм потрібні. Бо поки не сформульована оця мета, маємо такі хаотичні й абсурдні дії. От останній приклад: підприємцю, який торгує онлайн і отримує гроші після платою на розрахунковий рахунок, нарахували штраф у 16 мільйонів гривень за те, що не видавав фіскальні чеки. Справа в тому, що згідно закону фіскальний чек потрібен у момент розрахункової операції. От у цьому випадку її між продавцем і покупцем не було. Розрахункова операція відбувається, коли покупець розраховується безпосередньо в касі, наприклад, Нової пошти, ну і отримує чек від Нової пошти. Всі податки в цьому випадку сплачені, гроші всі офіційні, вони на розрахунковому рахунку. А от розрахункова операція з продавцем, вона ж юридично відсутня. Але податкова каже, мав видати чек. Чому? Ну, бо ми так захотіли. От тільки головне питання – навіщо? Навіщо ця фіскалізація, якщо вона не наводить лад, а просто так, ну, карає? Влада не розуміє, що будує, бізнес не розуміє, за що його карають, податкова просто тримає підприємців на гачку не за порушення, ну а тому, що може. І це не про підтримку підприємництва, це про такий тотальний контроль і страх. І як ти це не називай, це насправді фактично є репресією. І допоки влада не перестане сприймати малого підприємця як злочинця за замовчуванням, доти ця така фіскалізаційна біліберда і триватиме, висмоктуючи ресурси, нерви, ну і віру в здоровий глузд.